Чергова ніч під обстрілами. Сьогодні окупанти тероризували одразу три громади Нікопольського району – Марганецьку, Мирівську та, власне, Нікопольську. З градів та важкої артилерії випустили понад шістдесят снарядів. Сталася пожежа, згорів легковик. Попередньо ніхто не постраждав.
Внаслідок обстрілу були понівечені кілька будинків, господарських споруд та автомобілі. Зараз рятувальники ще продовжують обстежувати території громад та встановлюють масштаби руйнувань після обстрілів.
Самий же Нікополь сьогоднішні обстріли російських терористів не зачепили, повідомив міський голова.
На зараз без руйнувань, без пошкоджень, без постраждалих. Інформація ще уточнюється. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
В інших районах області вночі все було спокійно. Радіаційний фон у нормі. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.